Ландшафтний заказник «Візирка» розташований на місці трьох відпрацьованих кар'єрів Інгулецького комбінату. Руду тут не видобувають вже близько півстоліття. Відтоді, власне, тут і почався процес самовідновлення екосистеми. Штучні велетенські котловани заповнились водою, територія порушених земель почала вкриватися трав'яною ковдрою, чагарниками та деревами. Рослинний світ та утворені природою водоймища дали можливість заказнику стати домівкою і для світу тварин. Звісно, що процес самовідновлення природи протікав би значно повільніше, без допомоги науковців, біологів та екологів. Починаючи з дев'яностих років, екологічна служба Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату веде постійний моніторинг стану порушених земель на території відпрацьованих кар'єрів, впроваджуючи заходи з відтворення флори і фауни.
В две тысячи пятом году было около двухсот пятидесяти фазанов выпущено. У нас ежегодно на день довкілля ученики шестых-десятых классов общеобразовательной пятьдесят девятой школы приезжают сюда, производят, помогают нам, как сказать, следят за заказником, делают уборку санитарную, высаживают саженцы. В две тысячи двенадцатом году высадили саженцы, вот сзади меня там саженцы сирени. И дети, когда приезжают, видят результат своих, своей работы, у них наоборот еще возникает чувство гордости и ответственности за это.
Маючи певні напрацювання, керівництво комбінату звернулося до міської влади з ініціативою створення на території трьох відпрацьованих кар'єрів ландшафтного заказника. І вже в дві тисячі першому році Візирка отримала офіційний статус заповідної зони. Відтоді тут заборонена будь-яка діяльність людини, випас худоби, мисливство, забруднення території.
Цель создания ландшафтного заказника «Визирка» – это сбережение и восстановление ценного природного комплекса с уникальными выходами горных пород, всего комплекса самовосстановления природных экосистем с редкими видами флоры и фауны. Визирка входит в состав природно-заповедного фонда Украины.
Сьогодні заказник – це унікальний симбіоз неповторного ландшафту, рослинного та тваринного світу. З початку створення Візирки фауна тут поповнилась більш ніж сотнею видів, і цей процес, за спостереженнями науковців, має позитивну динаміку. Для натурального відновлення екосистеми, вважають фахівці, дуже важливим фактором є цілісність території, що сприяє недопущенню її повторного антропогенного забруднення.
Загальна площа цього об'єкту сто двадцять один гектар. Хочу сказати, що комплексним планом природоохоронних заходів підприємства щорічно визначаються природоохоронні заходи по збереженню цього об'єкту природно-заповідного фонду. І нашою довгостроковою програмою по вирішенню екологічних проблем Кривбасу та поліпшенню стану навколишнього природного середовища також обов'язково визначені природоохоронні заходи по збереженню об'єктів природно-заповідного фонду.
Мальовничі оригінальні краєвиди та дика природа Візирки приваблює все більше людей.
Кожен мешканець має право і має можливість відвідати об'єкт і побувати на території природно-заповідного фонду, але хочу звернути увагу, що при цьому необхідно виконувати елементарні правила екологічної поведінки, відпочиваючи на природі, а саме не смітити, не розпалювати багаття.
Візирка з її мальовничими штучними скелями і ставками є прикладом успішного відновлення екосистеми на порушених гірничими розробками землях. У місті багато відпрацьованих кар'єрів. Потрібен лише час, бажання і терпіння, щоб ось такими стали і інші промислові землі Кривбасу.